Здорово. Даньків записує нове, так сказати, кулінарне відео. Вирішив ризикнути і попробувати дуже специфічний продукт. Свинячі вуха по-мексиканськи. Варено копчені. З перцем. Аж стрьомно пробувати таке. Пахне. Ну, реально копчено варені тут пише. Реально пахне копченим таким ковбасою і димом сильно. Як від шашличка. Ну, от так ці вуха виглядають. А ну ще раз, щоб розпробувати. Ну, не знаю навіть, що сказати. Такі м'які, но одночасно хрустять. М'яка шкіра і хрусткий хрящ. А смаку майже нема чогось. Такого мається на увазі свинячого. Віддає. Перець відчувається дуже сильно. Я спеціально брав перчене, щоб, як би сказати, щоб в випадку гидотності перець перебив смак. І сильно відчувається сіль. Ну і такий віддалений присмак якоїсь ковбаски, що ли. Да, якоїсь ковбаски, но смак сам слабкий. Суто сіль з перчиком. Перець пригріває, но не пече так, щоб критично. Молока не треба. Хто не в курсі, якщо у вас перець, то якщо їсте гостре, то молоко прекрасно глушить гостроту, якщо хто не знав. Ну що ж, продукт, я б сказав, ну не знаю, я не любитель такого. Просто ніякий.
Да. Сіль, перець і якийсь маринад. Свинина зовсім не відчувається. Но, принаймні не така гидота, як сало. Я ненавиджу сало, воно таке мерзотне, фу. Що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Хочете, самі попробуйте. Коли-небудь. Пока.